Кіровоградські панкратіоністи долучились до підготовки військових. Федерація панкратіону на волонтерських засадах проводила навчання штурмового батальйону «Айдар» та бійців Нацгвардії. Про те, як проходили тренування, у сюжеті Віри Шестакової.
Противника, де є захист.
Ідея допомоги бійцям належить саме Федерації панкратіону Кіровоградщини. Вони на волонтерських засадах запропонували навчати добровільців. Тренування розпочали ще з травня. Навчали бійців Національної гвардії в Одесі та Миколаєві.
Есть проект «Национальная гвардия, Панкратион и Динамо», вот, где были выбраны, мы проходили в Киеве, проходили трехдневные сборы, где мы показывали свое мастерство по физической работе, по специальной подготовке, где присутствовали, будем говорить, великие такие большие чины с Национальной гвардии, которые отвечают за физподготовку и за специальную подготовку. Ездили по город Николаев, Национальная гвардия, да, Одесса, Национальная гвардия, мы проводили тренировку. Этим делом заинтересовались и пригласили нас уже провести занятия в специальном батальоне, штурмовом батальоне «Айдар».
На тренувальну базу «Айдару» відправились два провідних тренери з панкратіону на Кіровоградщині – Олег Вєтров та Олександр Гусак. Чоловіки говорять, що навіть не очікували такої жаги до навчання від добровільців, які були в тренувальному таборі.
Сьогодні ми зустрілися з людьми, яких не загнали, які приїхали по добрій волі, і оце бажання їхнє навчитися, а я скажу, що ми максимально працювали з ними саме, щоб ми навчити їх, то наскільки було розуміння, наскільки не було ніякого тяги, скажімо, чи тяготіння у нас до роботи, і наскільки в них було бажання взяти все те, що в нас є, що, ну, скажу, працювати було дуже комфортно.
Тренери навчали 15 добровільців з різних регіонів України прикладному панкратіону, тактичній та вогневій підготовці.
Обязательно все почти занятия, которые были по огневой подготовке и по тактической подготовке, они были с нагрузками, с психологическими нагрузками. Это были и шумовые нагрузки, да, были шумовые отвлечения. Мы взрывали и петарды под ногами, и разные шумовые эффекты. Они работали, будем говорить, в экстремальных условиях, нагружались физически, нагружались морально.
Тренування майбутніх бійців розділили між чотирма областями – Чернівецькою, Кіровоградською, Хмельницькою та Київською. Кожній з них надається тиждень для підготовки добровільців. Місцевість, де проходять заняття, максимально схожа на зону АТО.
Саме така місцевість, там, де ми були, вона була максимально адаптована до тої ситуації чи тої атмосфери, яка є сьогодні в Донецькій, Луганській областях. Була і десь гірська місцевість. Ми відпрацьовували елементи і з автомобілем, і з відпрацювання задач на території селища.
Повернувшись до Кіровограда, панкратіоністи продовжують тренуватись. Олександр Гусак у спортивному комплексі «Динамо», а Олег Вєтров у Новгородці. Обидва готові й надалі займатися підготовкою бійців, адже певні, що їх заняття принесуть користь військовим під час бою. Віра Шестакова, Олег Позняков. День за днем.